З того часу, як мене вкусив той павук, у мене був лише тиждень, коли моє життя здавалося нормальним.
Ever since I got bit by that spider, I've only had one week where my life has felt normal.
І тоді ти дізналася.
That was when you found out.
Sony, Columbia Pictures та Marvel презентують.
When you botched that spell where you wanted everyone to forget that Peter Parker's Spider-Man,
Коли ти зіпсував це закляття, воно не змусило всіх забути, що Пітер Паркер – це Спайдермен.
we started getting some visitors
До нас почали приходити деякі гості
from every universe.
з усіх інших усесвітів. Привіт, Пітер. Ти не Пітер Паркер. Перепрошую, як ваше ім'я ще раз?
Doctor Otto Octavius.
Доктор Отто Октавіус. Чекайте, ну давайте серйозно, як ваше справжнє ім'я? Тепер усіх цих прибульців потрібно відправити назад.
There are others out there. We need to send them back. So, Scooby-Doo this crap.
Тож розплутай, Скубіду, це лайно.
You know, all this is kind of your mess.
Ви знаєте, я теж знаю декілька заклинань, одне з яких починається зі слова «будь ласка».
I know a couple magic words myself, starting with the word please.
Будь ласка, розплутай, Скубіду, це лайно.
Please, Scooby-Doo this crap.
Цього Різдва ти полетиш до темряви, щоб битися з привидами.
You're flying out into the darkness to fight ghosts. What do you mean?
Що ви маєте на увазі?
They all died fighting Spider-Man.
Вони всі загинули у битвах зі Спайдерменом.
It's their fate.
Це їхня доля. Пробач, хлопець.
Sorry, kid.
Так, мене теж. Не.
Don't.
Невже немає іншого шляху? Це єдиний. Вони небезпечні для нашого світу. Вам не відібрати мою силу.
Peter,
Пітер, тебе поглинула боротьба зберегти те, що ти маєш.
you're struggling to have everything you want while the world tries to make you choose.
Але світ змушує тебе робити вибір. Це все моя вина. Я не можу врятувати всіх. Спайдермен, нема шляху додому. Що відбувається? Вони наближаються до нас, і мені їх не зупинити.
December seventeenth, exclusively at movie theaters. Tickets on sale November twenty-ninth. Spider Monday.